День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Так, цього дня в Богуславській громаді були покладені квіти до підніжжя пам'ятного знаку засновника нашого міста Ярослава Мудрого, князя Київського. Також квіти від вдячних жителів громади лягли до підніжжя пам'ятного знаку Великого Кобзаря Тараса Шевченка. Ми цінуємо те, за що боролися наші предки, пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. В цей день особлива вдячність тим, хто віддав своє життя за незалежність України, тим, хто стоїть міцно на захисті наших цінностей сьогодні. У церемонії покладання взяли участь голова Богуславської міської ради Віталій Хоменко, депутат обласної ради Арташес Татоян, представники відділів та управлінь виконавчого комітету Богуславської міської ради, громадськість міста. Сьогодні ми святкуємо День української державності з почуттям гордості за нашу велику історію та незламну волю до самостійності. Адже Україна – це країна сильних, сміливих та незалежних людей.